Зараз був наказ, був створений третій армійський корпус на основі досвіду 3-ї окремої штурмової бригади, і командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький тепер став командиром 3-го армійського корпусу. І що це нам дасть? Це нам дасть збільшення бригад, які працюють в одній парадигмі, в успішній парадигмі 3-ї штурмової. Це дасть нам можливість мати окремо виділено свою артилерію, окремо виділено свої підрозділи РЕБ та РЕР. Окремо зараз створений полк, безпілотний полк. От ви задали питання, яке вкладення безпілотних технологій в штурм надії, а вкладення таке, що завдяки безпілотникам вдалося максимально знизити людські втрати. Це те, що до чого прагне 3-я окрема штурмова бригада, і те, на чому буде будуватися основа 3-го армійського корпусу. На основі того, що 3-я штурмова бригада зараз масштабує свій досвід, і, відповідно, буде більше підрозділів, які переймуть ті успішні схеми штурмів, ті успішні схеми застосування FPV, то ми зможемо продовжувати такі операції. І хочеться от сказати, що їх буде більше і вони будуть більш масштабні, тому що чим більшою є одиниця, якщо на початку повномасштабної війни воювали бригади, то зараз бригада є вже замалою одиницею для утримання однорідної лінії фронту і вже потрібні корпуси. Третій армійський корпус створений. Я хотів би всіх запросити вступати в третій армійський корпус. Можете в інтернеті знайти сайт третього армійського корпусу, там є самі різні посади. І штурмовики, і дроністи, і логістика, і керівництво – всі потрібні. Особливо потрібен менеджмент середнього рівня, потрібні люди, які вміють забезпечувати, потрібні люди, які мають гарне здоров'я, гарну фізичну підготовку для штурмових дій і оборонних дій безпосередньо на лінії боєзіткнення. Потрібні механіки-водії, потрібні пілоти FPV, потрібні всі, і ми вас запрошуємо, ми вам там передамо свій передовий досвід.